А як я в селі живу, так де я скористаюся? В фітнес-клуб піду. <laughs> Краще б вони дали на аптеку. Ну, то можна було б ще.
Так жінка реагує на ініціативу президента України Володимира Зеленського виплачувати по тисячі гривень усім, хто вакцинувався від коронавірусу двома дозами.
Це підтримка тих сфер, які постраждали від карантину більше за інших, а саме креативний, спортивний і транспортний сектори економіки. Програма працюватиме так. Кожен, хто отримав два щеплення, зможе отримати 1000 гривень швидко і зручно, тобто через додаток «Дія».
Ці гроші можна буде витратити на спортзал або фітнес-клуб, кінотеатр, театр, музей, виставковий центр, концертний зал і придбання квитків на авіа та залізничні перевезення в межах країни.
Нормально, так в других странах вже делають таке. Дають не грошима, там я чув, що то якісь там, ну що то дають? Якісь там предмети там для господарства. У нас такі люди, знаєте, <laughs> підуть, побачите. Ні, серйозно, у нас такі люди, що за копійку підуть.
Мені здається, у нас є більш важливі справи, на які можна витрачати гроші.
Це дуже добре, людей спонукає, мабуть, робити щеплення.
Якщо чистими деньгами, то...
Якщо чистими грошима, то може й непогано. А так як ми почитали, у кінотеатри і театри нам тільки й ходити в кінотеатри і театри.
Як сказав президент, програма стартує 19 грудня. До кінця цього року на неї виділять близько 3 мільярдів гривень. Ще стільки ж на початку наступного року. Ми зв'язалися з експерткою з питань фінансування медичних послуг Альоною Горошко. Вона розповіла Суспільному, що ідея сплати тисячі гривень за вакцинацію має сенс і економічно вигідна. За одного госпіталізованого пацієнта з ковідом у стаціонарі НСЗУ сплачує в середньому 29 тисяч гривень. За підрахунками експертки, п'ятеро вакцинованих можуть вберегти одну людину від госпіталізації. Далі цитуємо.
Ми знаємо, що серед невакцинованих кожна п'ята людина з ковідом потрапить в стаціонар, тобто рівень госпіталізації 20%. Вакцинація сильно знижує ризик заразитися і бути госпіталізованим. Вакцинація п'яти людей призведе до того, що 20-відсотковий ризик госпіталізації не реалізується ні для кого, і той один, який за статистикою міг би потрапити в лікарню, туди не потрапить, не захворіє або перехворіє легко. Тобто за 5 тисяч гривень ми уникаємо однієї госпіталізації. Тобто держава витрачає 5 тисяч, щоб потім не витрачати 29 тисяч гривень. Зрозуміло, що госпіталізації будуть ставатися і надалі, але їх кількість суттєво зменшиться.
Детального механізму, як люди зможуть отримати гроші, поки нема, сказав у коментарі виданню «Українська правда» прес-секретар президента Сергій Никифоров.
Це буде, поки не скажу за технічне рішення, але це буде в тому чи іншому вигляді якийсь сертифікат, цифровий ваучер чи депозит, чи щось на кшталт того, який можна буде витратити на певний перелік послуг і товарів.
Ми розуміємо, що смартфони і Дія поки що, на жаль, є не у кожного. Тож ця Діятиме не один місяць, і держава забезпечить альтернативну можливість отримати 1000 гривень всім вакцинованим громадянам України, зокрема людям похилого віку, про що повідомимо незабаром.
Наразі, за даними офіційного інформаційного порталу Міністерства охорони здоров'я «Вакцинація від COVID-19», в Україні двома дозами вакцинувалися майже 8 мільйонів 900 тисяч людей. На Чернігівщині – 227 тисяч. Наталія Гоман, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.